Нічого не дасть.
Сиди, сиди. На. Подивись, подивись сюди.
А я.
Подивись на мене. У мене ще вчора я оце відео знімала, там добре дуже видно.
О Боже, ні, там.
Не знаю, може, щось. Я як бачила, як знімала. Ну.
Порошочок і такими.
Угу.
Типу, скільки там вистачить, щоб просто вся вона була.
Угу. І скільки там? Ну, напишете там.
Да, два рази на день зараз тут.
А може, ще пов'язку якусь нанести?
Пов'язку не треба.